Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми говоримо про приховані сенси російської пропаганди. І сьогодні ми поговоримо про те, як російська пропаганда перетворила чутки, роздуми експертів, різні е, якісь гіпотези на е, провал нібито операції Збройних сил на Курщині. Про що мова? Е, давайте <clears throat> трошки е, згадаємо, з чого починалася операція з точки зору висвітлення в інформаційному просторі. Насправді тоді був такий собі інформаційний вакуум. Щось відбувалося, да? Якісь події на Курщині розгорталися, так? Але українська влада тримала таку собі паузу. Да? Це тривало приблизно десь до трьох-чотирьох днів. Але е, всі бачили, що відбуваються якісь події. Бачили це, звичайно, медіа, українські і закордонні, і треба було про це щось писати, бо читач вимагає, читач хоче подробиць, читач хоче ексклюзиву. Е, враховуючи, що була така мовчанка, то медіа, як українські, так і закордонні, вдалися до класичного, в принципі, журналістського прийому, коли вони почали заповнювати цей вакуум думками експертів. Да? І ось на, е, в цей період і з'явилися в медіапублікації, де ті чи інші експерти, анонімні і публічні, виказували думку про те, що головною стратегічною ціллю Збройних сил України в Курщині є нібито захоплення Курської атомної електростанції. Далі пішли роздуми про те, що її можна буде обміняти на Запорізьку атомну електростанцію, а взагалі захоплені території, коли вони вже стали значними, можна буде обміняти на території тимчасово окупованих з Херсонської і Запорізької областей України. І це все було на рівні саме роздумів, гіпотез і думок експертів. Але російська пропаганда взяла це на озброєння і на тлі відсутності якихось своїх успіхів, ми вже навіть не говоримо на перемог, а на тлі такого, знаєте, повного фактично провалу і інформаційного провалу так само, тому що е, коли російська пропаганда не знає, що буде відбуватися, то ми завжди бачимо, що вона не встигає якусь зробити таку консолідовану позицію, консолідовану систему висвітлення інформації, і в перші е, дні е, операції на Курщині вона так само провалювалася в інформаційному просторі. Так от, десь приблизно дванадцятого-тринадцятого серпня почала з'являтися інформація про те, що нібито е, стратегічні цілі Збройних сил України на Курщині не досягнуті, тобто операція провалилася. Да? І це оголосив такий собі, в лапках, герой України, командир спецзагону Ахмат в ефірі е, В ефірі ток-шоу Скабєєвої шістдесят хвилин. Да? Тобто це рознеслося по всіх практично пропагандистських ресурсах. Що він сказав? Що начебто вони отримали матеріали про те, що одинадцятого вже серпня Збройні сили України мали захопити Курську АЕС. А сьогодні вже чотирнадцяте і Збройні сили не захопили Курську АЕС. Тобто робимо висновок, що ЗСУ провалило свою операцію на Курщині. Ну, скажімо так, така достатньо смілива заява, особливо на тлі того, що відбувається на поточний момент, що захоплено понад уже більше тисячі квадратних кілометрів, вісімдесят чотири населених пункти, взято від тисячі до півтори тисячі військовополонених. Але ж головна ціль не досягнута, кажуть пропагандисти, тобто все погано, все провалено. І якби вони брали цю інформацію з офіційних джерел, ладно, можна було би, скажімо так, з натяжкою сказати, що десь, можливо, вони в чомусь і праві. Але ж давайте подивимось, як українська влада висвітлювала ситуацію, коли оця інформаційна тиша вже була е, відсунута на задній план. По-перше, тринадцятого числа виступив заступник очільника ем зе ес пан Тихий, де він заявив, що метою операції на Курщині є, перш за все, забезпечення того, щоб не обстрілювалась Курськ, Сумська область України. Та? Чому? Тому що саме Сумська область дуже страждала від е, кабів, від обстрілів прикордонних територій. І метою операції на Курщині Збройних сил України було відсунути е, російські війська подалі від українського кордону. Було так і оголошено: знищити пункти дислокації, знищити логістику, склади, пункти розташування і самі війська для того, щоб створити отаку санітарну зону, але уже на території Росії. Далі, практично ті ж меседжі підтвердив у своїх вечірніх зверненнях президент України Володимир Зеленський десятого, одинадцятого, дванадцятого серпня, видаючи в ефір свої вечірні звернення, він наголошував на тому, що саме так Збройні сили України просуваються на Курщині для того, щоб не страждала Сумська область, для того, щоб ми забезпечили нормальне функціонування інфраструктури, життя людей, щоб люди не гинули від постійних обстрілів російської, російських окупантів. Більш того, поступово вимовилась іще одна ціль – це поповнення фонду, обмінного фонду військовополонених, тому що, як ми знаємо, було захоплено від тисячі до півтори тисячі російських військових. Все. Більше е, цілей, які би переслідували Збройні сили України, на поточний момент не було оголошено. І вс-, і увесь цей період також не звучали інші якісь е, мегастратегічні цілі про е, захоплення Курської е, атомної електростанції в Росії. Ні, цього Україна не озвучувала. Немає такої На поточний момент офіційної заяви, офіційної позиції. Тобто все, що говорили експерти, це їхні передбачення, це їхні гіпотези, це їхні думки. Але російська пропаганда сформувала навколо цього отаку цілу концепцію, що начебто Україна провалила свою операцію на Курщині, бо начебто не досягла одинадцятого числа Курської АЕС. Тепер давайте якраз викриємо, який же тут приховано сенс в цій пропагандистському меседжі. По-перше, що о, ситуація вже контрольована, да, що російська влада, російські війська взяли ситуацію на Курщині під контроль і зупинили просування Збройних сил України, що ось дивіться, вони мали три дні тому вийти на певні рубежі, а вони не вийшли. Тобто, якщо це не перемога Збройних сил Росії, то як мінімум невдача Збройних сил України. По-друге, що вже критичний момент начебто позаду, що ситуація вже починає братися під контроль, і ось-ось Росія що зробить? Ну, звичайно, вона принесе побєду на своїй території, тобто витіснить Збройні сили України до кордонів, які були встановлені міжнародними нормами. І третій момент – це, знову ж таки, героїзація Збройних сил Росії, що вони ось мужньо вистояли під натиском терористів і так далі, так далі. Ось, будь ласка, такі сенси, такі приховані змісти були в цій, начебто, невеликій заяві про те, що Україна не досягла атомної електростанції в Курську, і цим, і це означає, що вона провалила свої завдання, які ставилися перед початком цієї операції. Тож, друзі, якщо ви і надалі хочете бути в курсі того, що приховує російська пропаганда, які сенси вона завуальовує під такі подібні меседжі, залишайтеся на нашому каналі, тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь і будьте з нами на каналі ПравдаПроБрехню.